Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Отже, офіційно Крим – це Росія, але щоправда лише з точки зору російської влади. Як жити тим людям, які мають українські паспорти, але проживають на території автономії? Про це детально говоримо із народним депутатом України, представником фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Едуардом Леоновим. Вітаю вас, пане Едуарде.
Доброго дня.
Пане Едуарде, от насправді, насамперед, ви народилися в Криму, вся ваша родина живе в Криму.
Так, я народився і все життя, так.
А тепер як їм жити, коли, по суті, вони після, так би мовити, референдуму, референдуму в лапках, вони прокинулися, по суті, вже в іншій країні. Що їм робити?
Ви знаєте, в іншій країні наші співгромадяни, які мешкають на території Кримського півострова, прокинулися не в понеділок після референдуму. В іншій країні люди прокинулися, коли Росія ввела свої війська у Крим, розумієте? Тобто вже тоді о, Крим фактично був анексований де-факто Росією, і, і люди відчули себе в окупації, тому що е, той формальний псевдореферендум, який, який було проведено, це просто одна зі спроб легалізувати присутність окупаційних військ Російської Федерації на території України. Тому, звичайно, що люди шоковані, звичайно, що люди втратили спокій, люди втратили не просто впевненість у завтрашньому дні, вони е, втратили впевненість, що завтрашній день взагалі настане, тому що що, щосекунди люди очікують початку повномасштабної війни, а тим більше те, яким чином зараз Росія діє у Криму, людей наштовхує на дуже неприємні підозри, що може бути просто нічна різанина, чи етнічні чистки, чи щось подібне, і якби люди переконані, що спокою вже не буде.
Люди, їх багато цих людей, про які ви кажете?
Так, звичайно, це більшість, переважна більшість населення Криму, це люди, які усвідомлюють, що вони опинилися в зоні військових дій, і що те, що зараз не лунають постріли, це тільки заслуга української армії, яка, утримуючи свої позиції, не піддається на провокації. Але ми прекрасно розуміємо, що вже були спроби провокації, да? Тобто в Сімферополі два угруповання російських окупаційних військ влаштували стрілянину чи холостими набоями, чи просто в повітря стріляли, але в центрі Сімферополя імітувалася перестрілка в перші дні окупації. І те, що не пролилася поки що кров від пострілів, не означає, що немає війни, тому що вже, на жаль, є відомості про перших, про перші сумні знахідки закатованих і вбитих людей. Досі невідома доля Андрія Щекуна, громадського активіста, мого друга, якого викрали, і досі невідомо, ще дев'ятого березня Андрія викрали, і досі невідомо, де він, що з ним. Нібито були повідомлення, що після референдуму нібито відпустять тих, хто був захоплений. Але, на жаль, цього не сталося. На жаль, є суттєві підозри, що вже і серед живих немає тих хлопців, яких викрали.
Яка на сьогодні позиція самопроголошеної кримської влади відносно от офіційних документів? Тобто людини, люди народилися в Україні, мають паспорти, мають свідоцтва про народження в Україні. Що їм тепер робити? Змінювати одні документи на документи Російської Федерації, чи ці документи матимуть якусь певну юридичну чинність, певне юридичне визнання? Тобто що робити звичайним українцям, не тільки з точки зору тих документів, які засвідчують їх там дату народження, паспорти і свідоцтва, але майно, автомобілі, житло, земельні ділянки. Як в цій ситуації бути?
Ви знаєте, ми прекрасно розуміємо, що диктатор Путін е, має два великих блока інтересів. Перше – це політичні інтереси, якими він задовольняє свої амбіції і які, які компенсує свої комплекси, комплекс меншовартості, комплекс Наполеона так званий. І, звичайно, що з цієї точки зору він діє як собиратель земель русських так званих. Да? Ну, але не будемо зараз коментувати це. Звичайно, що це просто шизофренія цього товариша Путіна. З іншого боку, Путін, і це загальновідомо, найбагатша людина в світі. І він не просто схиблений диктатор, він ще і е, любитель жовтого диявола, так, е, який намагається загарбати все, що тільки можна. Тому перше, що оголосила ця само, самопроголошена влада е, Аксьонова, ну, цього кримінального, навіть не авторитету. Тобто Аксьонов колись просто був там рядовим бойовиком бандитських бригад на прізвисько Гоблін, да, і зараз він вибився, давно, мабуть, що мріяв вибитися в люди е, з підворотні, і нарешті проголосив себе прем'єр-міністром під дулом автоматів. Так? Так от, ці гобліни займаються тим, що перше, що сказали, це націоналізують банки, тобто фактично пограбують. Тобто зараз банківська система, яка діяла на території автономії Криму і Севастополя, просто пограбована. От я ж сам кримчанин, в мене там декілька якихось карточок, на якихось там, там кредитні кошти були. Да? Тобто зараз всі картки обнулені, вони не працюють. Так само люди, людей же почала Укра... цивілізована українська держава, почала призвичаювати людей до нових платіжних систем, якихось безготівкових і так далі. Зараз ця система в Криму повністю паралізована, і люди не можуть цим скористатися. Права власності у людей анульовані. Уже відомо, що є три списки. Оця гоблінська влада, кримська та, самопроголошена, вона вже склала три списки на так звану націоналізацію. Просто невідомо, яка нація буде націоналізовувати це. Ми розуміємо, що це буде бандитська нація, гоблінська нація цим займається, путінська гоблінська нація. Так от, ця путінська гоблінська нація склала три списки. Перший список – це державне майно України, яке вони на свою гоблінську націоналізацію Поставили. Друга лава націоналізації – це майно відомче і комунальне, яке, яке вони збираються націоналізувати. І третій список цієї націоналізації так званої – це приватна власність. Тобто всі, хто не підтримує Путіна, будуть піддаватися так званій націоналізації. Тобто все їхнє майно, пансіонати, крамниці, все, що є у людей, буде відбиратися. Причому це не просто там якісь порожні слова, а це дійсно якби об'єктивна реальність, яка вже почала реалізовуватися. Банки вже оголошені mm-hmm. національною власністю Криму. Хоча я ж кажу, що абсолютно абсурдна ситуація виникає, коли Путін, виступаючи на, на, на честь свого цього указу, зібравши оцей в стилі Совєтського Союзу, зібравши оцих от як, я, я, людей в залі і проголошуючи свої позиції, заявив, що він, він послуговується албанським, кос, косовським варіантом, та, mm-hmm. коли Косово оголосило незалежність, забуваючи про те, що це не Косово оголосило незалежність, а це албанці, які проживають в Косово, проголосили свою незалежність. І при, при великій сумнівності, скажімо, цього кроку албанців, тим не менше, це була акт проголошення національної незалежності. В Криму найбільші національні громади це російська етнічна громада, кримсько-татарська, друга за, за чисельністю українська громада і третя кримсько-татарська громада. І є ще громада, наприклад, караїмів, які живуть в основному в Криму і майже більше ніде. Тобто їх дві тисячі караїмів у всьому світі, з них більше половини мешкає в Криму, в основному в Євпаторії, в моїй рідній. Да? Є кримчаки, яких взагалі залишилося кілька сотень у всьому світі, і практично всі вони мешкають у Криму. Да? Тобто є нації, ну не нації, є народності, етноси, які не мають іншої батьківщини, окрім Кримського півострова. А, за яким прецедентом Крим було приєднано до Росії? Що це тепер? Чи це проголошення російської етнічної автономії?
М. Але ви чули, в, в, офіційна позиція Кремля, це особливий випадок. Тобто, ну, він ніколи в історії фактично такого не було.
Ну так, ну Путін взагалі це особливий випадок, якого не було ніколи в історії. Да? Тобто, коли людина, ну я не знаю, зараз уже всі аналітики схиляються до того, що е, ані, ані Наполеон, ані Гітлер не можуть, ані Сталін не можуть зрівнятися з Путіним по масштабності його схибленості і шизофренії. Тому що, ну, е, в, е, коли людина одночасно реалізовує, я ж кажу, дві таких амбітних місії – стати найбільшим диктатором в світі і найбагатшою людиною в світі, то, м'яко кажучи, це або роздвоєння особистості, або щось таке. Головне, що зрозуміло, що кримчани зараз дійсно опинилися в ситуації беззаконня, ну навіть безвремення своєрідне таке сталося, тому що ми знаємо, що найближчим часом сонце почне сходити в Криму на дві години раніше за рішенням так, так званого уряду Криму, тобто вони переходять на московський час. Як це вплине взагалі на, на психіку цих людей, навряд чи це їм допоможе. Як це вплине на кримчан? Звичайно, що кримчани зараз опинилися в ситуації, коли їхні права власності уже фактично анульовані, коли їхні паспорти вже не дійсні, тобто взагалі зараз кримчани стали особами без громадянства.
Угу.
Ті кримчани, які не захочуть переходити на російське громадянство, звичайно, що будуть піддаватися репресіям і піддаватися, ну, просто декла, декласації.
А у вас є зараз, ну, оскільки ви представляєте законодавчу гілку влади, у вас є своє бачення, яким чином, можливо, чергове звернення від імені Верховної Ради треба ухвалити?
О, ви, ви знаєте, тут, тут Тут не просто звернення, тут не просто звернення.
Ну, яким чином виходити з ситуації? Складна ситуація.
За пропозицією фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зараз буде розглядатися питання про, по, по створенню штабу цивільної самооборони Криму. Якщо вже Верховна Рада Криму надала і виконуючий обов'язки президента України надали повноваження Сергію Володимировичу Куніцину бути представником президента в, авто, в Автономній Республіці Крим, так, то я думаю, що навколо, навколо цієї посади, навколо цієї людини треба створити зараз штаб цивільної самооборони, фактично прототип нового уряду Криму. Треба, на нашу думку, на думку «Свободи», треба в кожному міністерстві обов'язково наділити чи одного з заступників міністра, чи окрему посаду ввести уповноваженого по справам Криму, для того, щоб територію Кримського півострову, яка є невід'ємною частиною України і залишається невід'ємною частиною України, громадян України, які мешкають на території Кримського півострову, не залишити без уваги України. Тобто кожне міністерство повинно повноцінно виконувати свої функції по відношенню до громадян України, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим або міста Севастополя на Кримському півострові. Тобто наша однозначна позиція: Крим є Україною. Жоден громадянин України не пов... на території Кримського півострову не повинен бути вражений в своїх громадянських правах.
Пане Едуарде, ну, зрозуміло, ми пам'ятаємо рішення Верховної Ради щодо дострокового припинення повноважень Кримського парламенту, але тим не менш, от, е, якщо вже є, ну, певна позиція, так, вже Крим – це частина Росії, то тепер виходить так, що і цей парламент, який працює в подальшому в Криму, так, Верховна Рада Криму, їх обирали громадяни України, то логічно було б тепер е, самопроголошеній владі піти на дострокові вибори, щоб вже громадяни з російськими паспортами так само їх, ну, підтвердили їхню легітимність чи не підтвердили. От як ви думаєте, вони підуть на такий крок?
Ви знаєте, На які б кроки хто б там не намагався йти, все буде так, як захоче Путін. Путін вважає Кримський півострів своєю приватною власністю, і це зрозуміло. Путін буде вирішувати, кому який шматок нерухомості чи землі віддавати, а в кого забирати, і це однозначно. Такі люди, як оці Аксьонов, Константінов, ви знаєте, якщо підняти зараз мої, наприклад, заяви, мої особисті заяви по, з приводу кримської автономії, то я вже багато років постійно одну і ту ж саму тезу намагався донести до суспільства, що кримська автономія існує з одною метою – відгородити злочинців у Криму від українського законодавства. І зараз це стало просто очевидним. Зараз просто українська держава посилилася після перемоги Майдану, після перемоги е, українців, які хочуть жити в нормальному громадянському суспільстві. Стало зрозумілим, що вже автономією е, від закону не відгородишся. Mm-hmm. І вони тепер про, намагаються відгородитися російськими автоматниками і танками е, і системами проти, протиповітряної оборони від українського законодавства. Чому? Тому що Аксьонов – це кримінальний злочинець, тому що Константінов – це кримінальний злочинець-шахрай. Тобто Константінов, от зараз ми готуємо, е, узагальнюємо, да? Тобто я вже багато разів звертався за влади Януковича, звертався до прокуратури Януковича і до інших силових органів Януковича з вимогою розібратися в діяльності фірми «Консолі» Константінова. Фірма «Консоль», яку, яка є власністю Константінова, це найбільш шахрайська організація. Ніякий еліта-центр не може навіть приблизно зрівнятися з фірмою, будівельною фірмою «Консоль», яка насправді мільярди гривень винна різним банкам, громадянам України, тисячі квартир, тисячі багатоповерхових будинків, сотні багатоповерхових будинків, тисячі квартир вкрадені у людей, які вклали гроші у будівництво фірми «Консоль» і так далі. Тобто Константінов просто зараз відкупився фактично Кримом від українсь... ну, не від українського законодавства, а він заплатив Кримом Путіну, щоб Путін його врятував просто від тюрми і від гніву народного.
Ще одне запитання, маємо хвилину до завершення ефіру, але тим не менш, чим ви поясните таку активну громадянську позицію українців, які мали українські паспорти, прийти на референдум і з одного боку стане, стати вже росіянами, так, з, з офіційними документами, а з іншого частину населення, яке проживає в Криму, зробити особами без громадянства?
Ви знаєте, справа в тому, що ніякого референдуму не було, це перше. По-друге, в далеко не половина кримчан, в кращому випадку тридцять відсотків, а це саме пенсіонери, причому це в основному пенсіонери, які вийшли на пенсію за часів Радянського Союзу, І вийшли на пенсії, будучи або працівниками силових структур Радянського Союзу, або працівниками комуністичної системи Радянського Союзу. Тобто вони всі їхали в Крим, отримували там дачі, отримували персональні пенсії, і зараз там є певна демографічна така спільнота, демографічна спільнота оцих савків. Саме вони і прийшли і проголосували, а нормальні люди не голосували в Криму. І тому вони ніколи не були громадянами України. Ці люди, ці савки, вони все життя ненавидили Україну, і їхня мрія була впасти знову у цей маразм Радянського Союзу.
Зрозуміло, дякую вам і сподіваємося дійсно, що парламент, український парламент буде від, від депутатів така миттєва реакція на ці події, які зараз в ці хвилини там.
Крим – це Україна, і ми українців не залишимо в біді.
Глядачам нагадаю, що це була думка Едуарда Леонова, народного депутата України, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Залишайтеся з нами. До побачення.